Всім привіт! Сьогодні готуємо кабачковий тортик. Для цього нам знадобиться п'ятсот-шістсот грамів кабачку. Натираємо його на терці. Також вбиваємо в кабачок три яйця. Якщо у вас кабачок дуже соковитий, то краще його трошки підсолити та відтиснути зайвий сік. Але я цього не роблю. Додаємо сіль та улюблені спеції. В мене це сушений часник, чорний мелений перець та ось така приправа до овочів. Ще додаємо три столові ложки борошна. Все залежить від соковитості вашого кабачка. Може бути плюс-мінус одна ложка. У мене борошно цільнозернове, але можна брати і звичайне. Все ретельно перемішуємо. Розігріту сковороду змащуємо олією та викладаємо перший корж. З цієї кількості тіста зазвичай виходить три-чотири коржі. Коржі смажимо на середньому вогні під кришкою. Діаметр моєї сковорідки двадцять чотири сантиметри. Ось вам лайфхак, як легко перевертати такі коржі. Але це вийде тільки якщо у вас кришка без бортика. Так само можна скористатися звичайною тарілкою. Ось такі у мене три великі і товстенькі коржики вийшли. Якщо ви візьмете звичайне борошно, то у вас, скоріш за все, вийде чотири коржі і трохи потонше. Тепер я їх змащую вершковим сиром. Але, звичайно, можна взяти сметану або майонез, додати туди чесничку. Це вже за вашим бажанням. У мене більш такий, можна сказати, корисний варіант ось такого кабачкового тортика.
Змащую сиром, додаю помідорчик нарізаний по бажанню і за смаком. Можна також трохи посипати зеленню. І так повторюю з кожним коржем. Якщо вам подобаються такі відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Ось такий тортик в мене вийшов. Його потрібно дати трохи пропитатися в холодильнику. Ось такий гарний в розрізі. І він неймовірно ніжний та смачний. Дякую за перегляд. Смачного!